Від серця дитини мамі. Слова, що важливо почути. Мама – це перше слово, перша підтримка, перші обійми і завжди перше серце, яке любить безумовно. Це відеопослання від студентів Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу до найдорожчих жінок у світі – своїх мам. Слова, які, можливо, ми не завжди встигаємо сказати. Слова, які зігрівають, слова, що важливо почути саме сьогодні.
Мамуль, зі святом. Я тебе дуже люблю. І завжди буду поруч, де б я не була. Дякую тобі за твою підтримку.
Мамуль, зі святом тебе. Я хочу тобі сказати, що я завжди поруч з тобою. Я тебе підтримую і все буде добре. Дякую, що ти в мене є. Я тебе дуже сильно люблю.
Мамо, твоя турбота – мій спокій. Я тебе ціную щодня.
Мамо, дякую тобі за все, що ти для нас зробила. Я дуже пишаюся тобою.
Твоя любов – моя сила. Дякую за все, мамо.
Мамо, сонечко моє, хай завжди щастить тобі. Дякую за ніжність, ласку. Ти моя любов, тепло і казка.
Мамо, бажаю тобі здоров'я, спокою в серці та щастя. Зі святом!
Мамо, ти мій приклад сили, і я завжди з тобою. Зі святом.
Мамо, дякую за твою безумовну любов.
Вітаю тебе, мамо, з Днем Матері. Ти найкраще, що було в моєму житті. Я дуже вдячна тобі, що ти показала мені цей світ.
Мамо, твої обійми – найкраще місце на світі.
Мамо, твоя любов – моя сила.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Мамо, дякую за безмежну любов та підтримку. Ти моє все.
Мамо, ти навчаєш мене бути кращою кожного дня. Дякую, що ти поруч.
Мамо, я вдячна тобі за твою любов.
Твоя турбота – мій затишок. Дякую, мамо, що завжди поруч.
Матусю, дякую тобі за безмежну любов, тепло і турботу. Ти найрідніша у світі.
Мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Дякую за твою любов, турботу та тепло. Я завжди відчуваю твою підтримку. Для мене це безцінно. Дуже тебе люблю.
Мамо рідна, дякую тобі за любов та ласку у житті.
Вітаю усіх мам з цим чудовим святом і бажаю вам усього найкращого.